Усім привіт! Сьогодні 4 квітня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на околиці Подолу, де група компанії RDS капітально ремонтує шляхопровід на розв'язці на вулиці Новокостянтинівській. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, вулиця Новокостянтинівська, Поділ. Сьогодні я сюди приїхав вже під кінець робочого дня, сьогодні п'ятниця, як бачимо, люди вже потрохи завершують роботу, але мені треба було сюди приїхати, щоб трохи розм'ятися перед нічною зйомкою, яку я планую проводити на шляхопроводі біля станції метро Дарниця. Тобто цей огляд в мене такий трохи позаплановий, але все одно я сподіваюся, що встигну вам показати якусь роботу. Принаймні, як бачимо на арматурній дільниці, хлопці в'яжуть каркас, і я вже з'ясував, що це останній каркас ригельної насадки на проміжну опору. Всього тут 12 проміжних опор і 14, якщо брати разом з устінами. А оце стоїть вже готовий передостанній каркас. Але зважаючи на ті обставини, що я вам зараз виклав, скоріш за все, цей огляд у нас буде дуже коротеньким. Отже, зараз я показую вам перспективу майбутнього шляхопроводу в бік Подолу. І я бачу перед собою як мінімум на 4 опори опалубку під ригельні насадки. І першу, другу опору я вам показував, на другій опорі вже мали забетонувати підфермники, і на третій мав бути забетонований ригель. І схоже, що так там і є, тому що попереду на ній тепляк. Що на наступній опорі мені поки що не видно. Також хлопці мені вже сказали, що забетонована частинка оцієї підпірної стінки, яка є частиною устійної опори номер 0. Я вам показував, там за рішенням дослідників, які її досліджували, було зроблено таку виборку трапецеподібну, її окремо армували і вже мали забетонувати. Я не знаю, чи зможу я туди зазирнути під тепляк, але ми для себе це фіксуємо. І потім хлопці мені сказали, що каркас на ригельну насадку цієї опори, він вже буде по місцю в'язатися, тобто він не в'яжеться окремо на арматурній дільниці. Зараз я опустився до підпірної стінки, але, на жаль, не можу зазирнути у тепляк, але ми бачимо, що і спереду, і ззаду є опалубка, вона закріплена, підперта, І мені казали, що оце бетонування, воно мало створити монолітний паз армований для того, щоб перекрити вертикальну тріщину, про яку я вам розповідав, яка є на підпірній стінці, але вона не продовжується на ростверок. І після того, як буде знята опалубка, то підпірна стінка вона буде просто рівною з випусками арматури. Потім буде в'язатися вже каркас, як я сказав, на цьому місці під ригельну насадку. І от на цьому місці ми бачимо, що цей каркас вже починають тут намічати. З'явився його перший П-подібний елемент, вже заанкерений у підпірну стінку. Такий самий в нас з іншого боку, на іншому кінці цієї стінки. Потім, я так розумію, буде натягнуті шнурочки і по них будуть виставляти всі інші такі елементи. І вже потім вив'язувати все, що треба за проектом. І зараз зазираємо в опалубку першої проміжної опори. Переднього разу я не зміг цього зробити. Всередині знаходимо готові підферники, їх тут 9 штук, під 9 балок. І, на жаль, поки я для вас зробив кілька десятків дублів, для того, щоб вам все гарненько, красивенько розповісти, останні хлопці вже пішли звідси, і мені не було в кого запитати, що встигли зробити. Тому я, як то кажуть, взяв допомогу залу, зателефонував керівництву на майданчику і з'ясував для вас, що оці дві опори вже повністю готові. На жаль, от сюди я хотів залізти, але хлопці забрали з собою драбинку. Оця опора третя забетонована у вигляді ригеля, тобто тут ще немає підферників. І четверту опору приготували до бетонування. На п'ятій опорі лише складається там все, що треба для того, щоб виставити опалубку. І оці конструкції дерев'яні, які я вам показував в попередньому огляді, щоб зробити оцей нижній скіс ригеля. Все це зараз ми побачимо, але з землі, бо хлопці, оскільки тут багато людей сторонніх ходить, я вам розповідав, що тут просто не можна перекрити цей майданчик, тому що тут багато офісів, якихось промзон, і багато людей тут не мають іншого шляху і тому мають тут ходити. Тому все, куди можна залізти, потрапити під щось, воно прибирається з майданчику, коли хлопці уходять. Ну а нічна зміна, мені ще до неї чекати трохи. І з'ясував подробиці стосовно нульової устійної опори, як я і очікував. Зараз хлопці вже від моєї попередньої зйомки є рішення, що з нею робити, є проектна частина, і будуть її інжектувати по тріщині, але інжектуватимуть її лише після того, як опора буде привантажена. Ну, це зрозуміло, для того, щоб воно потім там все схопилося в такому стані, як вона має працювати. Тобто вже є креслення на ригельну насадку, і це ми бачимо по цих елементах, про які я вам згадав. І найближчими днями її складуть і швиденько обіцяють забетонувати цю ригельну насадку.
Також в попередньому огляді я вам казав, що вже Ковальська виготовила певну кількість балок для нового шляхопроводу. І сьогодні мені хлопці сказали, що 4 балки вже десь приїхали, ми їх сьогодні побачимо. Але монтувати балки ще не починатимуть. Спочатку, як мені сказали, забетонують ще певну кількість опор. Можливо, оці дві опори доведуть до пуття, можливо, там ще щось забетонується. І лише після того тим часом приїдуть ще балки, яких тут треба, як я сказав, по 9 на прогін. І тоді нас запросять сюди на перший монтаж. Пообіцяли. Ну і монтаж балок прогонової будови, це зрозуміло, будуть розпочинати з цього кінця шляхопроводу, там, де в нас вже опори готові, але з якого саме прогону, чи з 1, 2, це по номерах опор маркуються прогони, або з 0, 1, про це хлопці ще не знають. Це буде залежати від того, наскільки швидко зроблять ригельну насадку та підферники нульової опори. Ну і ми знаємо, що для того, щоб монтувати балки, дуже бажано вже забетонувати і шафну стінку, і прибетонувати її до відкрилків опори, тому що хоча під час ремонту шляхопроводів старих і буває таке, що шафну стінку бетонують, коли балки вже стоять, але це дуже складно, і тому хлопці зазвичай роблять це спочатку перед монтажем. І зараз ми з вами дивимося на четверту опору. Якщо здалеку здавалося, що опалубка на ній вже змонтована, то з цього боку ми бачимо, що ще треба домонтувати певну кількість щитів. Але принаймні так ми бачимо добре, що там всередині, як воно все влаштовано. Оці підпірні конструкції під частину опалубки для формування нижнього скосу. Вже стоїть каркас ригельної насадки, він перев'язаний з арматурними випусками стійок. Ну і наче все, що можу вам тут прокоментувати. Ну а п'ята опора перебуває зараз в такому самому стані, як ми бачили під час попередньої зйомки третю опору, тобто вже змонтовані підпірні конструкції, складена палуба і почали виставляти оці підпірні конструкції під скіс. Шоста опора біля залізничних колій. Тут лише розпочинають підпірні конструкції складати під палубу. І поки в мене немає жодної інформації нової стосовно того переїзду, чи його залишать після завершення ремонтних робіт, чи не залишать. Але я вже висловлював свою думку, і з нею, дякувати Богові, багато хто з моїх підписників, коментаторів згоден, що цей переїзд було б дуже добре тут залишити. Сьогодні в нас тут просто якийсь проїзний двір, ну я розумію, що багато хто зараз вже додому роз'їжджається з тих офісів, де вони працюють на саме цій території, що примикає до будівельного майданчику. І стосовно цього переїзду, точніше перспектив, чи він тут з'явиться чи ні, я вам вже казав, що тут його буде доволі складно зробити, якщо буде таке рішення ухвалене. Тобто тут Оця колія, вона нижче знаходиться, ніж дорога, і вона, дорога маю на увазі, так пірнає до колії, але при цьому наступна колія вище. І хтось мені писав у коментарях, що можна просто підняти колії, але я не думаю, що це так просто, як воно виглядає. Ну, звісно, я не залізничник, я не знаю там деяких нюансів, але, скоріш за все, це доволі складна задача, тому що там далі цей шлях залізничний, він не дуже довгий, і тоді його цілком треба підіймати, і це буде пов'язано з багатьма складностями. Тобто, якщо на той переїзд все ж таки надія є, що він залишиться, і це має вирішити тут низку питань, пов'язаних з місцевою та транзитною логістикою, то на цей переїзд давайте не будемо дуже сподіватися. Сьома, восьма, дев'ята та 10-та опори, вони поки що в такому ж стані, як ми їх бачили. І за дев'ятою опорою вже помічаємо складовані 4 балки, про які я вам казав. Що ми тут маємо? Свіженькі, виготовлені 24.03.25, 11.03.25, 14.03.25. Гарненькі, красивенькі балки від Ковальської і подібні. І також з маркування балки ми бачимо, що це балка мостова довжиною 16 метрів і 75 сантиметрів. Тобто це означає, що по довжині вони такі самі, як і ті, що тут були використані раніше. А це, в свою чергу, означає, що поздовжний профіль мостової споруди ніяк не мінявся, тому що ми знаємо, що споруда була така вигнута, і якби стійки були нижчими, то балки б скоротилися. Якби стійки були вищими, то за рахунок збільшення оцієї дуги вони б подовжилися. А тут все залишається так, як воно і було, але вже по нових стандартах з новими вимогами до вантажопідйомності. Стійки 11 та 12 опор під час нашої попередньої зйомки вже були забетоновані, але ми їх ще бачили у опалубці, а зараз опалубки немає. Але, як бачу, ще їх не обробляли кутовою шліфмашиною, тобто це ще все попереду. І нарешті дісталися ми до 14-ї устійної опори, хоча тут така сама проблема, як і на нульовій опорі, тобто є тріщина, і вона навіть менша, ніж там. Але коли я запитав, чи тут будуть все так само робити, як на нульовій опорі, мені сказали, що скоріш за все так, але по цій опорі окреме рішення ухвалюється, і його ще в підрядника немає. І зараз я піднявся на устійну опору для того, щоб вже під завершення огляду помилуватися перспективою майбутнього шляхопроводу в напрямку Куренівки. І ми можемо підсумувати, що в хлопців все йде чітко, навіть, як мені сказали, трохи з випередженням графіку, що повністю компенсує ту затримку, що в них була на початку робіт, коли були невирішені питання з залізничним переїздом та з перенесенням теплотраси.
Отже, все йде без відхилень від плану і сподіваюся, що так воно і продовжиться до самого переможного завершення цього капітального ремонту. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!